Доброго дня усім присутнім! Доброго дня нашим гостям, які завітали до нас у невеличке мальовниче с.Новоселиця.
Не тримай в собі біль, не тримай, не тримай, все забудь, що було, бо воно вже пішло. Не тримай в собі зло, бо воно сум несло. Не кажи, не біжи і себе збережи.
Слово для привітання надається голові районної ради Петру Васильовичу Грицику, який водночас є нашим земляком.
Доброго дня, шановні наші гості, доброго дня, шановні земляки. Ви знаєте, я насправді радий. Я радий від себе особисто, від імені керівництва району, від місцевого населення вітати тут, на Перечинщині, в чудовому краї. І я переконаний в тому, що чим менше втручається влада у справи людей, тим ті справи, щастю, вони краще розвиваються.
Не тримай, не тримай, не тримай, не тримай. Згадуй те, тільки те, що тобі сміх дає, і тримай це в собі, все дає тобі.
Рудік, Свій віршик.
Чарівне сонечко зійшло, всміхнулося тихесенько, повеселішало усе, і дітям стало весело.
Моє життя, почуття своїх хотів забути, зупинився час в моїх очах, моє серце, мила, ти розбила і назавжди залишила одну печаль, а небо плаче грозами, грозами, умиває серце сльозами, сльозами, сльозами. Я знов скажу люблю, а ти не любовні фрази, і в думках у мене тільки ти. Забуваю всі твої образи, ми з тобою будем разом на самоті, а небо плаче грозами, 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 умиває серце сльозами, сльозами, сльозами. Я знов скажу люблю, а ти не чуєш.